Вітаю, брати та сестри, слава Ісусу Христу! Ми багато, як християни, говоримо про поклоніння. І сьогодні ми чули про поклоніння, і це слово має якісь відтінки, якісь значення, якісь грані і елементи, які ми вкладаємо в це слово, і що воно, воно означає для нас. І ми згадуємо Різдво, різдвяну історію, але я хочу почати набагато раніше, там теж є поклоніння, і розглянути, що саме входить в слово поклоніння, що це означає, як на практиці воно застосовується. І сьогодні ми, християни, які поклоняємось і славимо Бога, що саме ми робимо, щоб висловити це наше поклоніння, в чому воно проявляється. Я хотів би відкрити разом з вами Буття, двадцять другий розділ, з першого по п'ятий вірші. Це історія Авраама. Після усіх цих подій Бог випробовував Авраама. Він сказав йому: «Аврааме», той відповів: «Ось я». Тоді Бог звелів: «Візьми твого сина, свого єдиного, якого ти любиш, Ісаака, і йди в землю Морія та принеси його там у всепалення на одній з гір, яку яку тобі покажу». Вставши рано вранці, Авраам осідлав свого осла, взяв із собою двох слуг і свого сина Ісаака, нарубав дров на всепалення і пішов до місця, яке йому вказав Бог. На третій день, підвівши свої очі, Авраам побачив те місце здалека. Тому Авраам сказав своїм слугам: «Залишайтесь тут з ослом, а ми з хлопцем підемо он туди, поклонимось Богові і повернемося до вас». В цьому невеликому уривку ми бачимо, що воля Божа проявляється в тому, щоб Авраам, щоб людина приносила жертви Богу. Також ми бачимо, яку саме тут Бог хотів отримати жертву і місце її принесення. І результа... і, і реакція людини, реакція Авраама, він готовий виконувати Божу волю. Він готовий слухатись Господа і приносити жертву. Хоча ця жертва була дуже дорогоцінною в очах Авраама, найцінніше, що він мав, і <clears throat> місце для приносення жертви було незручним, йому довелось довго йти, і якщо ще зважати на його вік, що йому було вже понад сто років, дорога далека, принести найулюбленішого єдиного сина від своєї улюбленої дружини, це була дуже-дуже нелегка справа. І я думаю, <clears throat> Авраам був би готовий на будь-яку іншу жертву, на будь-яку тварину або, можливо, навіть все стадо, аби тільки не приносити цю жертву, яку хотів Господь. Тим не менше, Авраам в точності виконує те, що очікує від нього Бог.
І для тих, хто, можливо, не читав цю історію до кінця, я скажу, що Бог потім через ангела зупинив Авраама і послав барана, який став цією жертвою. Але ця історія показує, що Авраам поклоняється Богу, і одна зі складових його поклоніння – це була жертовність. Згадуючи різдвяну історію, ми пам'ятаємо і вже говорили про це. Ми прочитаємо Матвія, другий розділ, про тих людей, які прийшли поклонитись царю царів. Вибірково, перший, другий і потім з дев'ятого. Коли ж Ісус народився у Віфлеємі, юдейському місті за днів царя Ірода, то до Єрусалима прийшли зі сходу мудреці, запитуючи, де цар юдейський, який народився? Бо ми побачили його зарю на сході і прийшли поклонитись йому. Почу... Е, з дев'ятого. Вислухавши царя, вони пішли, і ось заря, яку побачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилась над місцем, де було дитя. Побачивши зарю, вони зраділи дуже великою радістю, і, увійшовши в дім, побачили дитя з його матір'ю Марією. Впавши на коліна, вони поклонилися йому і, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари – золото, ладан та миро. Ми бачимо жертовність мудреців. І їхня жертовність, вона полягає не тільки в тому, що вони принесли коштовні дарунки. Вона полягає в тому, що вони багато грошей витратили на свою дорогу туди і назад, на забезпечення сім'ї, поки вони не працюють. А ще більше, напевно, їхня жертовність проявилась в тому часі, який вони пожертвували для цього поклоніння. Уявіть ситуацію, якщо ці мудреці одружені, приходить мудрець з ночної зміни в захваті, він побачив нову зарю, яка дуже відрізняється від інших, і розказує своїй дружині, ти уявляєш, яка зірка з'явилась, і це означає, що народився цар в Юдеї, і я маю піти йому поклонитись. Добре, іди, тільки не затримуйся, повертайся додому, я тебе чекаю. Так, через два-три роки буду. Ну, можливо, через чотири. А ще я візьму золото наше для новонародженого. І таким чином він залишає свою сім'ю. І часто дружинам доводиться робити такий крок, і якщо вони в мирі і з благословінням відпускають чоловіків для того, щоб вони йшли і звершували це жертвоприношення, то вони стають співучасницями цієї, цього жертвоприношення. І вони стають співучасницями того благословіння, яке Бог посилає на тих людей, які поклоняються Йому і поклоняються таким чином, як це хоче від нас Господь.
Якщо ми дійсно шануємо Бога і хочемо Йому поклонятись, то в нашому служінні будуть жертви. І це будуть нелегкі жертви, це не просто так, ну я сьогодні там щось зробив для Бога або щось е, допоміг комусь. Це будуть такі жертви, над якими ми будемо роздумувати. А чи варто їх робити? А що це для мене коштуватиме? А чого, чого я позбудусь, чого я не отримаю? Що про мене, можливо, скажуть? Як буде реагувати моя сім'я? І так далі. І всі ці питання, вони можуть повставати, тому що жертва в якийсь момент вона буде великою, і вибір, потрібно буде робити свій вибір. І тоді ми можемо замислитись, а заради чого або заради кого ми робимо таку жертву? Можливо, люди не цінують цю жертву. Можливо, мені ніхто нічого не сказав, якогось доброго слова не підтримав, не підбадьорив. І ми розуміємо, що мотив наш єдиний – це наш Господь Ісус Христос. Тому що Він, Цар слави, прийшов сюди на землю. І написано, що не було де прихилити йому голови, голови. Він був побитий, він був зневажений, опльований, зраджений, розп'ятий на хресті, а люди цього не оцінили. Але Він це зробив, тому що Він любить нас, людей. І наша жертва – це жертва для Бога. Якщо ми хочемо поклонитись Богові, ця жертва має бути до вподоби Богу, і ми будемо жертовні. І це одна складова поклоніння – жертва або жертовність. Але окрім жертовності є ще одна складова – це смирення. В цьому розділі одинадцятий вірш ми читали: «Увійшовши в дім, побачивши дитя з його матір'ю Марією, впавши на коліна, вони поклонились йому і, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари – золото, ладан і миро». Для чого мудреці всі все це роблять? Ідуть, поклоняються, свій час витрачають. Цей цар з іншої країни, вони навіть не будуть його підданими. Але вони розуміють, що його слава, хоч він і маленький ще, хоч він іще дитя Ісус, його слава, його велич, вона набагато вища і навіть не стає в жодне порівняння з їхньою славою як мудреців, з тим, що вони мають, і вони смиряються перед Богом, смиряються перед цією дитиною і вклоняються йому, віддають йому таким чином пошану, проявляючи свій внутрішній стан, стан свого серця, смирення. Так само в історії Авраама ми бачимо, коли Бог дає повеління Аврааму принести в жертву сина, там не написано, щоб Авраам задавав питання. Там написано, ставши рано вранці, він нарубав дрова, взяв все необхідне і повів свого сина, пішов разом з сином І в цьому проявилось його смирення, тому що він вірив і довіряв Богу, що якщо Господь так говорить, значить на це є певні причини, значить я маю підкоритись під його могутню руку і виконати його волю. Як практично в нашому житті проявляється це смирення? Ми можемо прочитати слова Ісуса Христа, Луки сімнадцять десять, там, де Він вчить своїх учнів. Так і ви, коли зробите все наказане вам, кажіть, ми нікчемні раби, зробили те, що повинні були зробити. Виконали те чи інше служіння, ми не шукаємо слави від інших людей, ми не шукаємо похвали, а ми смиряємось перед Богом. Христос каже, кажіть, ми нікчемні раби, зробили те, що повинні були зробити. Це наш внутрішній стан серця, до якого закликає наш Господь, щоб ми перед нашим Богом були в смиренні. Тому що для нас головне почути від Нього слова «Гаразд, добрий і вірний рабе, увійди в радість свого Пана». Це друга складова. Ми розглянули перша складова – це жертовність, друга складова – це смирення. Є наступна складова, і, як не дивно, це саме буквальне значення цього слова, Матвія дванадцять одинадцять. «І, увійшовши в дім, побачили дитя з його матір'ю Марією, впавши на коліна, вони поклонилися йому». Впавши на коліна, вони поклонились йому. Це саме пряме і саме перше значення слова поклоніння. В нашому сучасному християнстві воно уходить десь на задній план і, можливо, його стає все менше і менше. На те є певні причини, можливо, формалізм, буквальні якісь релігійні обряди, які використовують інші релігії або деномінації, вони можуть відштовхувати нас від такого формалізму, і ми від, ми від цього відходимо. Інший момент, можливо, людство, коли почало відходити від рабства, коли вже не було панів, то люди хотіли забути той момент, коли вони мали вклонятись своїм панам. І ще одна причина може бути те, що ми рідко звертаємо на ці слова увагу в Слові Божому, що вони значать буквально. Ми не практикуємо поклоніння в буквальному значенні на загальних наших зібраннях. Щоб не було формалізму, ми не перед людьми це робимо, ми робимо це перед Богом. Тому ми можемо практикувати це в нашій потаємній кімнаті або в наших загальносімейних молитвах. Чому? Тому що ми стикаємось з великим, неосяжним і святим Богом і усвідомлюємо свою гріховність і нікчемність перед Ним. Ми можемо відкрити друге Хронік, сьомий розділ, третій вірш.
Побачивши, як сходив з неба вогонь, а також Господню славу над храмом, ізраїльтяни попадали до лілиць на кам'яну долівку і поклонилися, прославляючи Господа. Він дуже добрий і його милосердя вічне. Вони побачили славу Господню, і природня реакція грішної людини – поклонитись і прославити Господа. Друга Хронік двадцять дев'ять тридцять. Після цього цар Єзекія разом з можновладцями наказали левітам прославити Господа словами Давида та ясновидця Асафа. Отже, вони з радістю заспівали пісню хвали і, схилившись на коліна, до лілиць поклонилися. Люди, коли хочуть прославити Бога, вони схиляються на коліна і кланяються Йому. Вони співають Йому пісні і вони хвалять Господа. Люди, які хочуть поклонитися Господу, вони приносять жертви Богу, жертви, які до вподоби Господу. І люди, які хочуть поклонитись Богу, вони смиряють свої серця перед Богом. І так було не тільки в Старому Завіті, так було і в Новому Завіті. Матвія, двадцять восьмий розділ, сімнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий вірші. А одинадцять учнів пішли до Галілеї на гору, куди вказав їм Ісус, і, побачивши Його, поклонилися, а деякі засумнівалися. Побачивши Ісуса Христа, учні поклонилися Йому. І це пряме, буквальне значення. Що відбувається в вічності, нам теж відомо, як прославляють Господа, записано в Об'явленні п'ятнадцять чотирнадцять, п'ять чотирнадцять. А чотири істоти казали «Амінь», і старці впали ниць та поклонилися. Ми побачили, що відбувалося в Старому Завіті, що люди поклонялись перед Божою величчю. Ми побачили в Новому Завіті, учні поклоняються перед Ісусом Христом, тому що вони побачили прославленого, воскреслого Бога і Господа Ісуса Христа. І також ті творіння Божі, які знаходяться в вічності перед Його престолом, вони теж поклоняються нашому Богу. І поклоніння Богу, воно дуже щільно пов'язано з жертовністю. Яка наша жертва? І як вона приноситься Богу? Бог на це дуже звертає увагу. І про це дуже детально розписано в Старому Завіті. В Новому Завіті Господь звертає увагу на те, що серце наше, воно повинно бути чистим, смиренним, щоб ми щиро поклонялись Господу, не просто формально виконували якісь обітниці, обряди, якісь заповіді, щоб це було бажання нашого серця.
Щоб ми робили це зі смиренням і не забували, що у слова поклоніння є буквальне значення. Також варто зауважити, що в поклонінні супроводжується, поклоніння супроводжується підняттям нагору і співом. Коли ізраїльський народ йшов в храм для того, щоб принести жертви Богу на поклоніння, вони піднімались вгору. Коли Авраам йшов принести в жертву свого сина, він піднімався вгору. Коли мудреці йшли зі сходу, вони йшли в Єрусалим, Єрусалим на горі знаходиться, вони піднімались вгору. Віфлеєм також знаходиться на височині, трішки більше, ніж сімсот сімдесят метрів над рівнем моря. Тому, коли люди хочуть поклонитись Богу, їм доводилось підніматись вгору. Я думаю, кожен розуміє, що підніматись вгору – це переживати певні труднощі. Підніматись вгору не так просто. І коли ти йдеш на поклоніння і піднімаєшся вгору, ти спочатку, можливо, повний сили, а потім ти починаєш дивитись, а що я з собою несу? Чому мені так важко йти на поклоніння Богу? Можливо, щось є в моєму серці, в моєму житті, те, що я маю залишити, чогось я маю позбутися. Господь використовує ці труднощі, коли ми йдемо на поклоніння вгору, для того, щоб очистити наші серця і приготувати нас для поклоніння Богу. Що робили євреї, коли піднімались вгору? Що робив Ісус Христос після вечері, і потім Він теж йшов вгору помолитись? Під час того, як вони піднімались вгору, вони співали пісні. Пісні були різного характеру, це були і радісні пісні, це були і пісні переживання, і це було елементом поклоніння Богу. Ми зараз часто можемо казати, що ми поклоняємось Богу, маючи на увазі, ми співаємо пісні. Не будемо забувати, що це один з елементів, але він також має бути в нашому житті. І нам легше підніматись вгору, нам легше переживати труднощі, випробування, коли ми співаємо пісні, коли ми славимо нашого Бога, тому що ми звертаємо увагу на Господа, а не на ті проблеми і труднощі. Хоча в християнстві багато мінорних пісень, вони чимось пов'язані, да? Тому що в нашому житті багато випробувань, труднощів. Якісь етапи християнства були більш легкими, період благодаті, свободи, якісь етапи християнства були дуже складними, гоніння, скорботи, позбавлення волі, смертельні покарання, казні.
І все це супроводжувалось піснями. Тому не завжди християни співають радісні пісні. І не завжди християни співають сумні пісні. Але все це допомагає нам поклонятись нашому Господу і готувати наші серця для поклоніння. І наші пісні, наше поклоніння, можливо, як зараз називають вечори поклоніння, хвали, поклоніння, вони мають іти не врозріз з жертовністю, смиренням перед нашим Господом. Вони мають бути Богу до вподоби, до вподоби, щоб ми поклонялись не музиці, не нашим талантам і здібностям, а саме нашому Богу в цих піснях. І нехай Господь благословить кожного з нас, щоб ми, роздумуючи над поклонінням, замислились, чи приношу я Богу жертву? Якою є ця жертва? Чи вона до вподоби Богу, чи це якась жертва, яка Богу неприємна? Це, це може бути чужий вогонь, як принесли Надав і Авіуд. Можливо, в нашому житті є жертва, але там немає смирення. Можливо, серце наше не в, не в тому стані, якого потребує від нас Господь. І нехай Господь допоможе, щоб ми, проходячи труднощі, піднімаючись на гору, з цими випробуваннями ми співали пісні і прославляли Бога за все, що Він робить в нашому житті, і щоб це поклоніння воно було від щирого серця. А йому хвала і подяка, станемо для молитви. Амінь.